Хочу щиро подякувати нашим колегам із Тернопільського обласного методичного центру народної творчості за надану унікальну можливість організувати в нашому закладі виставку картин дітей. З картинами ознайомилися здобувачі освіти нашої школи, вчителі. Картини дуже емоційні, проникливі, піднімають різну тематику, викликають шквал емоцій, починаючи від болю, розпачу і закінчуючи надією на світле майбутнє.
Як російський народ, він знищує нашу культуру, бере її і каже, ніби це її. Тут можна спостерігати, як вирізані різні картини, скалічений пам'ятник Тарасу Шевченку. А оця людина, яка в червоному вбранні, я в ній вбачаю український народ, який з жахом дивиться на все це жахіття. Але я вірю, що наш народ сильний, він все подолає, збудує гарне нове майбутнє і намалює багато нових картин, напише нових творів, пісень. І ми, ми сильні, все буде добре.
Кожного українця після двадцять четвертого лютого. Е, спогади про обійми з близькими і теплі посиденьки з друзями закарбовуються в наших серцях. Також такі міста-герої, як Буча, Харків, Маріуполь, ем, назавжди залишаться в наших серцях. Відчувається цей шалений ритм життя, з яким течуть ріки Дніпро, Дунай, Дністер. І кожне повідомлення від близьких друзів чи рідних, як ти, у вас тихо, чи ти в безпеці, це означає дійсно я тебе люблю, адже кожне тепле слово зігріває нашу душу і дає нам бажання рухатись вперед до перемоги.
Мені дуже сподобалася саме ця картина Д Н К нації, тому що вона показує, наскільки важливо, щоб народ об'єднався проти спільного ворога.
Ми віримо в нашу перемогу, підтримуємо З С У, надіємося на світле майбутнє. Хай береже Бог всіх наших воїнів, хай береже Бог нас. Перемога не за горами.